Російська пропаганда почала називати війну війною. А що ж це таке трапилося? Про це і не тільки розкажу вже зараз. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин», я Катерина Федотенко. Російське державне пропагандистське агентство РІА Новості опублікувало в телеграм-каналі відео, в якому бойові дії в Україні були названі війною. Пролунали ці слова від так званого радника, так званого глави так званої ДНР Яна Гагіна. Але не стільки важлива персона, скільки те, що відео поширило РІА Новості. Зацитую далі. «Ни для кого не секрет, что специальная военная операция уже давно стала народной войной. Точно так же, как война 1812 года, как Великая Отечественная война. Каждый из граждан Российской Федерации участвует в ней как может». Кінець цитати. Це відео також доступне на сайті агентства. При цьому у текстах на сайті та в дописі цитату про війну не наводять дослівно. Пишуть так: «Спецоперация приобрела народный характер для россиян». Кінець цитати. Додам, що це вже не вперше, коли російські пропагандисти називають спецоперацію війною. Днями таке вчинила путінська підстилка Ольга Скабеева. Далее цитата. «Война всячески истощает российское государство. При этом мы, люди, будучи все адекватными, нормальными, разумеется, не способны наслаждаться военными действиями, войной. И каждый из нас, я убеждена, хотел бы прекращения боевых действий. С другой стороны, мы понимаем, что это совершенно нереально и невозможно на нынешних условиях. Мы не можем на это пойти. Если мы ее остановим, это сделает бессмысленной спецоперацию». Кінець цитати. А на прес-конференції минулого четверга кремлівський диктатор Владімір Путін також використав слово «війна» на позначення того, що відбувається в Україні. Зацитую. «Наша цель не раскручивать этот маховик военного конфликта, а наоборот, закончить эту войну. Мы к этому стремимся и будем стремиться». Кінець цитати. До слова, після цього муніципальний депутат Петербурзького МО Смольнінське Микита Юферєв звернувся до генпрокурора Краснова та міністра внутрішніх справ Кокольцева з проханням перевірити виступ президента. Цікаво, а що сталося? З якого це дива і пропагандисти, і кремлівські чиновники почали називати їхню спецоперацію війною? Певно, нова методичка ФСБ, аби ще більше залякати росіян страшними найомниками, підлим НАТО, яке ледь не стоїть біля російських кордонів, та українськими наркоманами-неонацистами. Аби ще більше зазомбованих пропагандою чоловіків ішли на фронт. Додам, що для пересічних росіян слово «війна» – це одразу кримінальна відповідальність за статтею «Дискредитація ВС РФ». Спочатку штраф від 30 до 50 тисяч рублів, а у разі повторного порушення настає кримінальна відповідальність і може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Тобто в'язниця за правду.
Не можна використовувати слово "війна" і російським журналістам. З погляду російських правоохоронних органів, це поширення недостовірної суспільної значущої інформації, за що сайти блокуються. Такі от парадокси на болотах. Друзі, це "Фабрика новин". Не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео. А ще ви можете підтримати нашу команду. Всі деталі в розділі спонсорства.